Більше сотні професіоналів з мотоциклетного спорту з'їхали зі всієї України та країн Європи, щоб взяти участь у чемпіонаті Кубку по хард ендуро.
Чемпіонат Кубку України по хард ендуро відбувся у селах Надвірнянського району Білі Ослави та Чорний Потік. Ендуро – це змагання, які покликані випробовувати людську витривалість. сто дев'яносто два учасники кинули виклик треку, сповненим камінням, корінням та болотом. Серед них учасники Іра та Саша, котрі приїхали зі Львова, й латвієць Євгеній, котрий розпочне заїзд у групі жовтих, тобто доволі досвідчених ендуристів. В той час як юний Олександр, якому всього одинадцять, та Ірина будуть в групі зелених, що для новачків та початківців. Також є і червона група, в якій зібрані майстри спорту та профі цієї дисципліни.
Привіт, мене звати Іра, я приїхала зі Львова.
Розкажи, будь ласка, які твої думки щодо змагань, які враження від них?
Ем, на цих я перший раз в Білих Ославах я ще не була, бо взагалі це просто класно.
Е, чи мала ти змогу вже ознайомитись з треком, як він тобі?
Е, на жаль, тут ні. Вже багато, вже багато було змагань, я ніколи не була просто в Білих Ославах.
Скільки, наприклад, обходиться догляд за байком і за екіпіруванням?
Е, кожен раз по-різному, але ну, дорого. <laughs> Дуже важко сказати. Залежить від поломки.
Як вам атмосфера на цьому саме турнірі? Чи вона чимось відрізняється, чи навпаки?
Ні, тут, як завжди, загальний вайб, всі щасливі, всі на одній хвилі, все дуже прикольно.
Мене звати Саша, мені одинадцять років, я змагаюсь в кітсі лайт.
Скажи, будь ласка, чи це твоє перше змагання?
Ні, третій або четвертій.
Як тобі атмосфера сьогоднішніх змагань?
Прикольно, мені подобається таке.
Е, чи мав ти змогу ознайомитись з треком, як він тобі?
Е, тільки з кітс, а лайт я ж не пробував. Е, кітс нормально. Е, мама, в принципі, подобається те, що я їжджу на мотоциклі, вона мене підтримує в всьому.
Я был уже второй раз, когда было в две тысячи первом, две тысячи двадцать первом году, я был тоже здесь участвовал, мне очень дуже понравилось. Дуже мне нравится атмосфера вся здесь, супер, люди, все украинцы, дружелюбные, супер, ну, эмоции, такие энергии. Поеду в Латвию просто с большой энергией опять вернусь в Латвию.
Впродовж п'ятнадцяти років змагання мають за мету визначити найшвидших та професійних гонщиків, але цього разу і допомогти бійцям З С У, оскільки виручені кошти підуть їм на підтримку, розповідає про це член правління Федерації мотоциклетного спорту України та голова комісії ендуро Михайло Попелюк.
Це змагання чемпіонату України. Мета, ну ви знаєте, у нас зараз важкий час, йде війна і треба допомагати, і всі кошти, які будуть зібрані на цих змаганнях, будуть передані на Збройні Сили України. Звичайно, такого плану змагання ми проводимо вже п'ятнадцять років, і я думаю, що в планах є ще п'ятнадцять років, як мінімум, їх проводити. Добре, щоб закінчилась війна вже, і тоді будуть змагання вже більш вищого рівня, а так як зараз війна, звичайно, багато спортсменів, які приймали колись участь, воюють в Збройних силах, і Які допомагали в організації змагань теж в Збройних силах. І для цих людей ми готуємо їм допомогу. Була мета задекларована зібрати сто тисяч гривень для десятої гірсько-штурмової бригади Коломиї. І мета досягнута, гроші є, гроші передані вже навіть. І ще навіть є з запасом, я думаю, що ми ще передамо ще двадцять тисяч на закупівлю коптерів.
Поділитися про підготовку трека погодився один із трьох трек-менеджерів Петро. Хлопець розповів, скільки часу та ресурсів зайняло створити дванадцятикілометровий трек для профі, класу медіумів та лайтів.
Буквально рік, ми рік всі готували до треку. Хлопці мені допомагали всім, чим могли, і, і гонщики допомагали, чим могли.
Це якраз один із перших, хто опробував цей трек.
Це я є один із перших, я його зробив, тестив, чи можливо його проїхати, чи неможливо його проїхати. Вона траса ціла проїзна, є цікаві моменти для професійних гонщиків, є цікаві моменти для середніх гонщиків, є цікаві моменти для лайтів, природа, все як душа бажає.
Поділився враженнями від побаченого колишній учасник змагань ендуро Дмитро. Чоловік звертає увагу, що організатори добре підготувалися.
Я як сам колишній учасник скажу, що змагання проведені дуже гарно, дуже грамотно. Хлопці дуже гарні траси зробили, що для хардів, що для лайтів. Без коментарів. Реально дуже класно підготувалися.
Загалом змагання ендуро – це хороший приклад, як одне захоплення здатне об'єднувати ще більше людей попри важкі часи в державі, які прагнуть не тільки перемоги у гонці, але і у війні.